Вона взяла перші акорди, він стиснув руки, ледве опоясуючи ними живіт, і заспівав «Село родиме, краю родимий». І з першим таки звуком його голосу в залі сталося чудо. Весь зал нахилився до сцени, наче благаючи пробачення за своє перше враження. Факт. Модест Менцинський завоював нас з першого акорду. Голос у нього тепер уже не був сильний, але який кришталево чистий, який вишколений, до того ж, яка дикція. Коли він проспівав «Я вас вітаю, місця любимі», в залі почулися стримані ридання. Ніколи не припускала, що у мужчини може бути така оксамитова ніжність голосу. Він, мабуть, сам зрозумів, що йому минула вже пора співати героїчні речі, а тому співав ліричні твори всіма мовами світу. Публіка втрачала здорові смисли. Вона ревла, плескала, тупотіла ногами, хрипіла від анкору, а він зберігав олімпійський спокій, лише жестом прохаючи тиші. Цією піснею закінчилась перша частина концерту. Публіка викликала артиста знову і знову. Він за кожним разом виходив на авансцену, прикладав руку до серця і кланявся. В залі загорялися вогні, публіка схопилась на ноги, аплодувала далі.